Так, ну ба, зараз ти йдемо в цю капсулу, ти заходь в цю капсулу, я одне зроблю.
Мені інтересно, мені інтересно, що ти будеш робити.
Тут робимо.
А чого та капсула поломана?
Та я не знаю. Тут якісь чубубеліки були. Ну, нажимаємо тут раз, два і раз. Чи два. Хай буде так. Так. Тепер щось має произойти з Нубасом.
Ой, мені щось погано.
Що з тобою?
Ох, тепер полегчало.
Що пра я схо... Де?
А туду.
Ай! Ласка Халк! Хто то вообще такий?
На. Ах, як же мене. Я. Ой.
Ай. Капець. Що? Що він мені зробив?
Дивися, виключаєш наверх кнопку, і потім там збоку є від телевізора така сама крайня кнопка, її два рази клацаєш.
Ага.
А.
Ти сюди. А хоча не йди, не йди сюди, не йди. Так, мені потрібно зайти в телефон. Якщо ви не знали, у мене телефон то топор. Так. Тепер треба як приручити Халка. Хоч би він мене зараз не забив. Треба йому дати слизь, і він тоді буде як питомець, як кіт. Окей. Інтернет може і брехати, але спробую. Так, Халк, іди сюди. Що він робить? Халк, чекай, чекай, чекай. Чекай, ти не бий, не бий, пожажа. Ай. Ненормальний. Ладно, давай. Та що ти робиш? Халк. На, слизь наше.
І що? І що? Як завжди, нічого не сработало. Що мені робити? Зараз він мене вкрушити. Ти що за мною ходиш?
Опасность. Опасность. Опасность, опасность.
Небезпечність. Зараз. А вже не плаче.
Де той Назар? Де той Назар плаксивий? Де той плаксуй?
Та де то? Де він? Я так же само хочу ще бути. Але кимось іншим, не хочу бути злим. А чого мене тоді бив?
Бо я ненавиджу таких, які сильні. А ти мене зробив таким. Я подумав, то ти злий. Бо ти на мене напав з незеритовою броньою. Я супергерой. Я думав, то ти злодій.
Ти в сто раз вище мене.
Та бо, звісно, я Халк.
Я дуже хочу кимось бути. Ти знаєш інструкцію, як бути героєм.
Та. Так. На тобі ось. Ось.
Ого.
І ось.
Ай! Що мене б'єш?
Вибач. На тобі ось, ось, ось.
Ого.
Стоп.
Так, вдягаєм. Вдягаєм. І забираємо. Не всякий, не всякий. Забираємо і забираємо.
Стоп!
Що?
Ти типу вже перетворився.
Ура! Нарешті я вже воплотився.
Стоп! Я ж тобі дав суперзлодія. Не посмій його захвачувати.
Ти мені тепер нічого не зробиш. Нарешті мої сили, я визволився.
Ти відео включив. Що за
Ти сюди.
хитрун?
На. Ой. То було боляче.
Давай іди сюди.
Я зараз ти. І якщо прийде мій самий найкращий друг, Росомаха, то тобі не вижити. Тільки навряд чи в нього зараз дуже сильний герой. Ой, злодій. В нього зараз такий сильний, що навіть сильніший тебе. І то Веном.
Ніхто не сильніший мене.
Веном і Танос, вони сильніші за тебе. І перчатка Таноса.
Вони мене не заб'ють, бо я найсильніший в світі, найсильніший тебе.
Ага, спершу стріляти навчися. Щоб мене
Ненавіжу всіх, ненавіжу тебе.
Мене не треба ненавидити. Я собі сам буду себе любити. Хоч і хтось мене не любить, хоч і хтось мене любить, але я переможу тебе.
Ай. Мені потрібно трохи відступати.
Бо я
Ні.
Бо моя суперсила сильніша за твої п'ятки железяні.
Ах.
Фух, переміг.
Хватить ті телефони.